Привітик, я дуже-дуже рада вас вітати. Сьогодні хочу вам познайомити з безкоштовним класним ботом, який перевірить, чи готовий ваш Telegram для бізнесу, для вашого проєкту, і покаже вам, що можна зробити, як покращити. І суть така, що ви просто покроково проходите алгоритм і покращуєте свій Telegram. Це абсолютно безкоштовно, заходьте і приєднуйтесь, покращуйте ваш Telegram-канал. А починаємо ми з кнопочки «Розпочати». Ось тут. Натискаємо «Розпочати», у нас є привітання, я ваш бот-помічник. І ось тут моє фото, звичайно ж, і ось «Розпочати». Натискаємо, і перша порада. Чи вибрано коротке ім'я? Взагалі, ось цей username, він дуже класний, тому що ви можете не давати свій номер телефону, а дати просто username і за ним вас знайдуть. Якщо так, ви натискаєте так, якщо ж ні, ви натискаєте, що ви хочете про це подивитися. І ось тут ви можете переглянути ось, бачите, що це таке username і як взагалі налаштувати професійно свій аккаунт. Коли ви це зробили, ви натискаєте «Зроблено», йдемо далі. Якщо вам мало інформації, ви можете натиснути детальніше в каналі, вам розкажу далі. Але ми йдемо далі. Так, далі. Чи встановили ви двохфакторну автентифікацію? Це захист і безпека вашого аккаунту. Тут реально потрібно встановити і не забувати про це. І далі, чи маєте ви вже свій Telegram-канал? Якщо ви раптом не маєте, тут є відео про те, як класно його зробити, як зробити його класним, крутим і як взагалі вибудувати контент-план. Ось тут це відео. Якщо ви зробили, або якщо ви не знаєте, натискаєте «Не знаєте», вам бот допоможе, дасть навчальне відео. Якщо знаєте, звичайно, ви йдете далі. Далі, чи додали ви опис каналу і що потрібно додати в описі каналу? Ось тут. Я вже вам говорила у попередньому відео. Якщо у вас є бот-помічник, обов'язково бот-помічник, як приєднати друзів і як з вами зв'язатись. І, звичайно ж, коротенько, чим буде корисний ваш канал. І кілька порад, як придумати влучну назву. Зроблено, йдемо далі. Далі фото профілю. Кілька варіантів, як може виглядати ваш Telegram-канал, фото вашого профілю. І, знову ж таки, зроблено, йдемо далі. Чи сформували ви вже чітку ідею та мету? Тут як допомогти вам сформувати вашу ідею та вашу мету. І, наприклад, ви хочете підказочку, натискаєте підказочку, ось у вас підказка, все. Ідемо далі. Далі. Що потрібно взагалі зробити перед запуском? Подивились, визначили, чи ви вже все зробили, і йдемо далі. Якщо не зробили, є дуже класний урок по контенту, можна подивитися. Як зробити закріплену кнопочку? Її взагалі дуже легко зробити, і ось така закріплена кнопочка, вона дуже гарно, естетично виглядає. Якщо ви не знаєте, як це зробити, є безкоштовний урок, заходьте і дивіться.
Зроблено, йдемо далі. Тобто, фактично, у вас є покроковий алгоритм, як рухатися, щоб все було класно. Далі, про статистику Telegram. Чи ведете ви моніторинг, чому це так важливо? І йдемо далі. Знову ж таки, чи розробили ви план контент на місяць? І тут є шаблон контент-плану на місяць. Він безкоштовний. Ви можете його в будь-який момент завантажити і використовувати. І ось кнопочка «Зроблено», йдемо далі. Фактично, ви ось так по кроках йдете і дивитесь, чи все у вас вірно у вашому Telegram-каналі. Як просувати органічно свій канал? Зроблено, йдемо далі. Знову про монетизацію. Зроблено, йдемо далі. І все, на цьому все. Тут є, якщо вам мало інформації, або ви відчуваєте, що ви не все знаєте, вам є навчальний курс по Telegram, Telegram для власного проєкту. І ось тут можна подивитись все про цей курс і, знову ж таки, безкоштовно кілька уроків. Ось вони. Вибираєте урок і дивитесь. І, знову ж таки, безкоштовний гайд, який я дарую, можна подивитися безкоштовно абсолютно. Якщо раптом ви хочете повторити ще раз, наприклад, ось, почати ще раз. Ось, ви розпочинаєте ще раз. Якщо хочете подивитись детальніше про курс, дивитесь про курс. Якщо ви хочете детальніше подивитися по урокам, наприклад, дивитесь уроки і так далі. Загалом це абсолютно безкоштовно, покликання буде внизу. Дякую, дякую, дякую за увагу. Мені дуже приємно, що ви додивились відео до кінця. Мені надзвичайно приємно. Ось PDF-збірник. Що ви дивитеся мій Telegram, мій YouTube, мій Instagram. Приєднуйтесь в мої всі соцмережі, дуже багато цінного контенту публікую. Дякую за увагу, ставте вподобайки, діліться цим ботом, діліться цим класним відео. Дякую за увагу.